Це фото житлових будинків по вулиці Червоноармійській зроблено в 80-х роках. Раніше ця вулиця називалася Великокучерівська, а зараз Героїв Майдана. Будинок по Червоноармійській 85 споруджений в 1974 році в сейсмічному варіанті. Вже потім будувався дитячий садочок та дев'ятиповерхівки. На фото ще немає жодного заскленого балкону. Коли ми поселилися тут в 1981 році, на протилежній стороні вулиці Червоноармійській ще стояли маленькі будиночки з садками та криницями. Деякі криниці до сих пір збереглися. І старий корпус онкодиспансеру. Одна господиня отримала козенят і продавала молоко людям. Зараз ця сторона вулиці забудована медичними закладами. Кардіологічний центр, залізничників лікарні та поліклініка, поліклініка МВС та нові корпуси онколікарні. В 80-х роках вздовж вулиці Червоноармійській ріс яблуневий сад. Влітку ми йшли до гастроному на вулицю Комарова по стежці серед трави та ромашок. Зараз там дев'ятиповерхівки з магазином медтехніки. На той час не було й торгового центру «Майдан». Тут були кущі і маленьке озеро з очеретом. Торговий центр «Майдан» став довгобудом, і в сьогоднішньому вигляді він не так давно. Але це вже інша історія.